Hello, friends!
Hello, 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 hello.
Stand up. Sit down. Let's go, let's go and say hello.
Hello, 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 hello.
Today we start a new topic. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему. І вона звучить так. At school означає в школі. Впродовж цієї теми ми познайомимося із назвами шкільного приладдя, яке знадобиться нам в школі. А також навчимося ставити запитання і відповідати на запитання про різні шкільні речі. Let's start! Давайте почнемо. What school things have you got? Які у вас є шкільні речі? Listen and repeat. Слухайте і повторюйте. Bag. Bag. Знайоме нам вже слово. Портфель, рюкзак. Bag. Тренуємо з частинкою е. A bag. It's a bag. Це портфель. It's a bag. The next one. Pen. Pen. It's a pen. Pencil. Pencil. It's a pencil. It's a pencil. Book. Book. It's a book. It's a book. Desk. Desk. It's a desk. It's a desk. Rubber. Rubber. It's a rubber. It's a rubber. Notebook. Notebook. Схоже на українське слово ноутбук, звідти воно і пішло. Note – це записка, book – це книга. Книга для записок, тобто зошит. Notebook. It's a notebook. It's a notebook. A ruler.
Ruler. It's a ruler. It's a ruler. Це лінійка. It's a ruler. І ще одна назва складена. Pencil case. Pencil – олівець, case – чохол, так, коробочка для чогось. Тобто коробочка, чохол для олівців – це pencil case, пенал. Pencil case. It's a pencil case. Продовжуємо працювати з новими словами на сторіночці двадцять вісім ваших підручників. Page twenty-eight. Unit two. At school. Тема два. У школі. At school. Наші друзі, як ви бачите, Flash, Thunder, Whisper and Misty і Місті, вони знаходяться в школі. Флеш так швидко кудись бігла, що з її портфелю висипалися різні шкільні речі. І друзі дивуються, що ж є у нашої Флеш в рюкзаку. Щоб правильно поставити запитання What's this? Що це? Англійською мовою, нам треба згадати два важливих звука. Перший звук – це як губки трубочкою В, В, what's, what's. Інший язичок між зубками, пам'ятаєте баловані пчол, бджілки? The, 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 these, these. Починаємо з язичка між зубками. These. З'єднуємо, виходить запитання. What's these? What's these? Ставимо запитання. Number one. Запитуємо, що це? What's these? Відповідаємо. Це ластик. It's a rubber. It's a rubber. Number two. Ставимо запитання. What's these? What's these? Відповідаємо. It's a pen. It's a pen. Number three. Запитуємо, що це? What's these? Відповідаємо. It's a pencil.
Четвертий номер. Number four. Поставте самостійно запитання, що це? What's this? Відповідаємо It's a It's a bag. Number five. What's this? It's a notebook. It's a notebook. Number six. Ставимо запитання. What's this? Відповідаємо. It's a desk. Number seven. Ставимо запитання. What's this? І відповідаємо. It's a ruler. Number eight. What's this? It's a book. And number nine. What's these? It's a pencil case. Закріпіть своє уміння поставити запитання What's this? І відповісти на нього It's a і назвати предмет англійською мовою у вправі один на сторіночці двадцять чотири за вашими друкованими зошитами. Для цього, маючи кожну половинку малюнка з номером number one, ставимо запитання What's this? Шукаємо іншу половинку, з'єднуємо і відповідаємо It's a bag. Так само виконайте, будь ласка, з малюнками під номером два, три, чотири, п'ять і шість. Тож ми з вами навчилися запитувати про предмети, що це? What's this? І відповідати це ручка. It's a pen. Але інколи ми можемо дивитися на предмет і не розуміти, який саме шкільний предмет перед нами. Або пограти в гру, де треба з закритими очима впізнати, що ж це у тебе в руці. І тоді нам треба уточнити у нашого друга. Це ручка?
Для цього ми повинні поставити наступне запитання. Наше слово is виходить вперед. Ми починаємо запитання із слова is. Is it a pen? Давайте потренуємося ще. Is it a pen? Is it a pen? Це ручка? Дивимося, перед нами ж ручка, вірно? Тому нам треба відповісти так, це ручка. Для цього ми відповімо англійською мовою Yes, it is. Yes, it is. Тренуйтеся разом зі мною. Yes, it is. Тепер ви. А якщо, наприклад, я покажу вам ось такий предмет і запитаю так само. Is it a pen? Це ручка? Ви ж зі мною не погодитеся, вірно? Скажете, ні, звичайно, це не ручка. Для цього, для того, щоб відповісти ні англійською, ми скажемо з вами No, it isn't. No, it isn't. No, it isn't. Тренуйтеся за мною. No, it isn't. Повторюємо разом. Давайте перевіримо, як ви зрозумієте ці запитання на слух за допомогою вправи один на сторіночці двадцять дев'ять. Look at the exercise one, page twenty-nine. Тут у нас з вами є чотири зображення, як дітки грають в гру «Відгадайко». Ту саму, про яку я вам казала, коли з закритими очима треба зрозуміти, що за предмет тобі дали у руки. Одна дитина завжди буде запитувати, що це? Яке це запитання англійською? What's this? Давайте запитаємо замість них. What's this? What's this? Ще раз. І за дівчинку.
Так. А інші будуть відгадувати. Для цього вони будуть ставити запитання, що уточнюють, що за предмет у них в руках. Наприклад, це лінійка? Нагадую, такі запитання починаються з is. Is it a ruler? Is it a ruler? Що залишається відповісти хлопчикові? Yes, it is. Yes, it is. Так, це лінійка. Або цей хлопчик взяв у руки предмет, відгадує, не може відгадати, запитує, це олівець? Is it a pencil? Is it a pencil? Ні, це не олівець. No, it isn't. No, it isn't. І розповідаємо йому розгадку, що ж це було. It's a pen. Це ручка. А тепер послухайте коротеньку розмову і підберіть, до якого малюнку підходить ця розмова. До малюнку під буквою A, буквою B, буквою C або D. Listen and match.
One,
What's this? Is it a rubber? Yes, it is.
Тож, який малюнок нам підійде? A, B, C or D? What's this? Is it a rubber? Yes, it is. Звичайно, це малюнок D, там, де відгадали, що це ластик. Is it a rubber? Yes, it is. Listen the next one. Слухаємо наступне.
two,
What's this? It's a ruler.
What picture is it? A, B, C or D? What's this? It's a ruler. It's picture A. Звичайно, малюнок A, де відгадав, що це лінійка. It's a ruler. Це лінійка. Listen to the next one.
three,
What's this? Is it a pencil? No, it isn't. It's a pen.
A, B, C or D? Is it a pencil? No, it isn't. It's a pen. It's picture B. Це малюнок B, звичайно. Хлопчик не відгадав, що це олівець, а виявилось, що це ручка. And the last one, і останнє.
Four. What's this? Is it a pencil case? Yes, it is.
Is it a pencil case? Yes, it is. Так, це пенал. Picture C. Малюнок під буквою C. Добре, розібрались і розуміємо ці запитання на слух. А тепер потренуємося ставити такі запитання, уточнюючи, і відповідати на них. Для цього нам потрібно буде назвати кожен предмет у кожному рядку. Наприклад, number one. Дивимося на предмет, кажемо, це ручка. It's a pen. It's a pen. It's a pen. Тепер ви. І тепер доходимо до одного предмету, який відрізняється. Давайте уточнимо. Це хіба ж ручка? Is it a pen? Відповідаємо. No, it isn't. Ні, це не ручка. It's a pencil. Це олівець. Зайвий предмет тут олівець. Обвели його в кружечок. Так само працюємо і в другому рядочку. Number two. Розповідаємо про кожен предмет. It's a book. Тепер ви. І наступний предмет треба уточнити. Is it a book? No, it isn't. What's this? А що ж це таке? It's a notebook. Це не книжка, це зошит. Зайвий предмет тут виявився зошит. Обведемо його в кружечок. Number three. Номер третій. It's a pencil case. Тепер ви. Наступне.
А тут зовсім не той предмет. Уточнюємо. Is. Відповідаємо. No, it isn't. І це bag. Це зовсім не пенал, це рюкзак. Обводимо його в кружечок. З наступними трьома реченнями вчиніть так само, але самостійно. Сподіваюся, після сьогоднішнього уроку ви добре запам'ятали назви шкільних речей, навчилися запитувати, що це, і відповідати на таке запитання, навчилися ставити запитання, уточнюючи про предмети. Це ручка? І відповідати на такі питання. Так, це ручка, або ні, це не ручка. Ну а на сьогодні все. The lesson is over. Goodbye. Have a nice holiday!